Вашу самооцінку зруйнувала школа і ваші батьки. Із 10 9 людей живуть своє життя саме тому, що батьки сказали вам, ким ви є, вони визначили це за вас. І школа, в яку ви ходили, нав'язала вам певні правила і обмеження, і ви повірили, що це реальність, що ви той, хто ось яким вам сказали бути, не висовуватись, не проявляти себе, не бути, не по свої відчуття не віддавати назовні, бо вам скажуть, так нельзя, або за це буде покарання, або ти не маєш права робити те, що нам не подобається в школі чи батькам. І ви живете десятки років, не усвідомлюючи, які чи яка ви справді, пригнічуючи, придушуючи себе зсередини. І коли людина це усвідомлює, вона починає стартувати так, що її вже нічого не обмежує. Вона йде до своєї мети, вона знає, куди вона йде.